Слава Ісусу Христу, друзі! Я продовжую розмишляти над темою відкриття і хочу поділитися з вами своїми відкриттями по Луки дев'ятому розділі. Будемо читати сорок четвертий і сорок п'ятий вірші. Вкладіть до вух своїх ці ось слова. Людський син буде виданий людям до рук. Проте не зрозуміли вони цього слова, було бо закрите від них, щоб його не збагнули та боялись його запитати про це слово. І так, друзі, я хочу звернути вашу увагу на сорок п'ятий вірш, і давайте ще раз прочитаємо такі слова. Проте не зрозуміли вони цього слова, було бо закрите від них. Друзі, звичайно, там іде мова про те, що було закрите якесь певне слово для учнів. Ми ще потім про це будемо говорити з вами. Але я хочу поділитися з вами своїм відкриттям, своєю точкою зору. Може, ви з цим не погодитесь, але все рівно це скажу. Я вірю, що все Боже Слово є закрите. Все Боже Слово є таємницею, і Бог його людям поступово відкриває. Кожному в міру його духовного росту він відкриває. Це не те, що ви собі щось прочитали і щось зрозуміли. Якщо ви направду щось зрозуміли, то це лише по тій причині, що Бог вам це відкрив. Це щось подібне до того, що людина не може спастися, коли вона сама захоче. Тому що в Біблії написано, тут моя собачка мені буде допомагати проповідувати, вибачаюсь, в Біблії написано, ніхто не може прийти до Бога, якщо Бог його не прикличе. Тобто до Отця ніхто не приходить, якщо Отець його не прикличе. Точно так само і зі Словом Божим. Якщо Бог не відкриє своє Слово, то воно саме по собі вам не відкриється. Ви не осягнете Боже Слово своєю власною мудрістю. Проте не зрозуміли вони цього слова. Зверніть увагу, вони не зрозуміли, бо воно було від них закрите. Отож, друзі, якщо Боже Слово від нас закрите, то що нам потрібно? Нам потрібне відкриття. Друзі, відкриття – це дуже класна штука. Відкриття – це дуже благословенна річ. Відкриття – це те, що коли ти отримуєш, починаєш розуміти, про що говорить Боже Слово. Мені, наприклад, іноді хочеться кричати, а іноді, признаюсь вам чесно, я навіть кричу. Іноді я плачу, іноді я радію, сміюся. Але, друзі, коли мені відкривається Боже Слово, навіть тіло моє реагує, воно рухає мною вперед. Про це я говорив в минулому відео на тему відкриття. Тому, друзі, нам потрібне відкриття. Друге, на що я хочу наголосити.
Не бійтеся в Бога просити, щоб Він відкривав вам своє слово, щоб Він давав відкриття. Не бійтеся в Бога питатися про слово. Дивіться, як тут написано в сорок п'ятому вірші. Проте не зрозуміли вони цього слова, було бо закрите від них, щоб його не збагнули, та боялись його запитати про це слово. Друзі, не бійтеся питатися в Бога про слово. Якщо ви чогось не розумієте, питайтесь Бога, і Він обов'язково вам рано чи пізно відкриє своє слово. Знаєте, друзі, я якось знайшов свій старий зошит, в якому я записував запитання, які я не розумів. Цей зошит ще, мабуть, двадцятирічної давності. І коли я сьогодні його відкрив, прочитав ті запитання, на всі ті запитання сьогодні я знав відповідь. І до мене дійшло, що в міру мого зросту духовного Господь мені дає відповіді на мої вчорашні запитання. Деякі він мені відкрив буквально зразу. Я пам'ятаю, що я вже відповідь знав дуже багато років, а на деякі тільки нещодавно. Але на всі ті питання, над якими я розмишляв, які я не розумів, Господь мені на всі ті питання дав свою відповідь. Не бійтеся питатися в Господа. Тр... <coughs> Вибачаюсь. Третя думка трошки складна, але спробуйте це почути, друзі, вловіть відкриття. Дивіться. Вкладіть до вух своїх ці ось слова. Людський син буде виданий людям до рук. Проте не зрозуміли вони цього слова, було бо закрите від них, щоб його не збагнули та боялись його запитати про це слово. І так, друзі, Господь казав своїм учням, що він буде розіп'ятий, що він має померти, та вони це слово не зрозуміли, тому що воно було закрите. Увага! Є деякі відкриття, які Господь буде нам відкривати в певний період часу. Наприклад, книга Об'явлення. Є безліч різних тлумачень на цю книгу. Я на основі цієї книги стараюсь не проповідувати, тому що я і сам не до кінця її розумію. Вона закрита для мене. Але я переконаний, що в той час, коли почнуться розгортатися всі ті події, ми відкриємо книгу об'явлення і ми побачимо, ах, ось про що там малося на увазі. Ця книга закрита до певного періоду часу. Є, в принципі, відкриття, які відкриваються людині, Богом відкриваються в певний період часу, наприклад, в міру твого духовного зросту. Увага! Наприклад, ти питаєшся в Бога про щось, а Він тобі не може про це сказати, тому що тобі треба знати щось, що має бути перед цим відкриттям. Якщо ви не зрозуміли, про що я говорю, дивіться. Такий приклад. Як пояснити Аврааму, що таке сайт? Ось як. Якщо би Авраам почув слово «сайт» і питався в Бога: Господи, поясни мені, що таке сайт, то Бог йому би пояснював, що таке електрика. А лише потім, що таке електроніка. А лише потім, що таке передача інформації з одного провідника на інший, тобто по, по повітрю, передача сигналу. А лише потім він би пояснював Аврааму, що таке інтернет. А лише потім він би пояснив Аврааму, що таке сайт. Друзі, дуже часто ми просимо Господа, щоб Він щось пояснив, а Він нам дає відповідь якби зовсім не на цю тему. Але справа в тому, що коли нам відкриються попередні речі, що таке електрика, що таке передача інформації, що таке інтернет, тоді він мало-помалу приведе нас до відповіді на наше запитання. Будьте благословені, якщо ви зрозуміли мене зараз. Друзі, тому я хочу сказати, що деякі відкриття відкриваються нам лише з часом. І наостанок, друзі, це дуже важливо. сорок четвертий вірш. «Вкладіть до вух своїх ці ось слова». Зверніть увагу, як починаються ті тексти, що ми повинні в першу чергу вкласти до вух своїх слова. Друзі, щоби отримати відкриття слово Рема, спочатку ми маємо отримати слово Логос. Щоби отримати відкриття, спочатку треба як мінімум в принципі почути Боже Слово. Ти не отримуєш відкриття по Біблії, якщо ти Біблію не будеш читати. Ти не отримаєш відкриття від проповіді недільної в церкві, якщо ти в ту церкву навіть не прийдеш. Тому в першу чергу, друзі, заповняйте себе Словом Божим.
І тоді Господь на фоні тих слів, які ви вже знаєте, буде відкриватися вам, давати вам відкриття. Ви знаєте, ви можете йти по дорозі і просто згадати якусь проповідь, яка була в неділю, в минулу, позаминулу, чи рік тому, чи згадаєте те, що я вам зараз говорю, чи те, що ви колись читали, чи що ви бачили в фільмі християнському або мультфільмі, і він на фоні тих слів проговорить у ваше життя. Але в першу чергу треба вкласти це слово до своїх вух, до свого серця. Хай воно там на поличках лежить, і в певний час Дух Святий буде нагадувати слова, які ви прочитали. Будьте благословенні. Амінь.